Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.
Вітаю вас, мої любі телеглядачі! В ефірі програма «Чарівний кошик». І я рада сповістити вас про те, що ми розпочинаємо новий сезон. Сезон прямих ефірів, сезон чарівних подарунків від нашого незмінного спонсора торгової марки «Парус» та сезон цікавих запитань. Для того, щоб отримати чарівні призи, ви маєте зателефонувати до нашої студії за номером 213 01 09 та дати 5 правильних відповідей на запитання, які я вам поставлю. Точніше, це будуть твердження. Ви маєте погодитися зі мною чи ні. Якщо ви даєте правильну відповідь на поставлене мною запитання, ваш чарівний кошик моментально поповнюється подарунками від торгової марки «Парус». Давайте дізнаємося, які призи чекають сьогодні на нас. Отже, торгова марка «Парус» представила сьогодні нашим глядачам три плямовивідники для кольорових тканин, для делікатного прання та для білих речей. Також зараз ви можете побачити тут два засоби для пом'якшення води та запобігання утворення накипу. Це надійний товариш для вашої пральної машинки. З ним ви будете почувати себе у безпеці і ваше прання буде чистим, а також корисним для машинки. І я чекаю вже на ваші дзвінки. Я впевнена, що ви хочете отримати чарівні подаруночки. І щось мені підказує, що сьогодні в ефірі буде жінка. Чи чоловік. Байдуже, лише ви давали правильні відповіді. Питання сьогодні підготовані, я сподіваюся, цікаві. І якщо ж вам не сподобаються вони, я впевнена, що ми підіймемо вам настрій нашими питаннями. І я вже бачу, що в нас є глядач, який додзвонився до нашої студії. Алло!
Алло, здравствуйте.
Алло, вітаю вас! Як ваш настрій?
Хорошее настроение.
Представтеся, як вас звати?
Ирина.
Ірочко, рада вітати вас на чарівному кошику. Ви скажіть, чи користувалися продукцією від торгової марки «Парус»?
Да, користувалася, дуже сподобалося.
І зараз ви маєте можливість виграти три лоти наші. Готові на це?
Да.
П'ять запитань, знаєте?
Да.
Відповідь відповідайте так чи ні. Давайте, поїхали. Перше запитання. Чи правдою є те, що Мерлін Монро до того, як стати відомою акторкою та моделлю, працювала у авіаційній промисловості?
Так.
Знаєте Мерлін Монро?
Да.
Працювала вона в авіації?
Да.
Так, це правильна відповідь. Ви знаєте чи просто здогадалися?
Здогадалася.
Ну, ви на правильному шляху. Це був кінець Другої світової війни. І Норма Джин, вона фарбувала літаки та перевіряла вправність парашутів. І саме там, на цьому маленькому авіаційному заводі, її помітив відомий фотограф та запропонував їй стати моделлю. Потім вона перефарбувалася із шатенки у білявку і стала Мерлін Монро, відомою нам.
Ірочко, що ми виграли зараз? У нас є плямовивідники та засіб для пом'якшення води.
Давайте прямо від...
Плямовивідник, пятновыводитель, да? Для кольорових речей, для делікатного прання чи для білих тканин?
Давайте для білих.
Для білих. Перший подаруночок у вас вже є. Чарівний кошик вже поповнюється потрошку. Що наступним будемо розігрувати?
Давайте для кольорових.
Для кольорових речей. Він чекає, плямовивідничок, на вас. І наступне запитання. Чи правдою є те, що чим більше пташка, тим більше вона може знести яйце?
Ні.
Ні?
Так.
<laughs> Одразу ж змінили відповідь. Так, це правильна відповідь. Правильна відповідь так. І рекордсменом є страус. Його яйце досягає у довжину майже 20 сантиметрів. А наймаленьке яйце в кого? В якої пташечки?
Перепелки.
А що менше перепілочки? Наймаленька пташечка.
Не знаю.
Колібрі, так?
А, ой, да.
В неї найменші яйця і досягають вони лише сантиметра у довжину. Але ви дали, не дивлячись на все, правильну відповідь, і плямовивідник для кольорових речей потрапляє до вашого кошика. Що наступним будемо розігрувати?
Вы говорите, для деликатного.
Для делікатних. Ви вирішили спочатку плямовивіднички, так?
Угу.
І наступне твердження для вас. Чи правдою є те, що Україна найплодовитіша країна кавунів? Більш за все в Україні кавунів, чи ні?
Ні.
Ні. Правильна відповідь. А де більш за все?
Не знаю.
Ви також знову здогадалися, так?
Так.
Не дивлячись на те, що Україна багата держава на кавуни, так? Вона не є найплодовитішою, а лідерами з експорту арбузів або кавунів є Китай. І ви виграєте плямовивідничок третій наш для делікатних речей. В нас залишилося лише два лоти, але вони не менш потрібні будуть вам, я впевнена. І два запитання. Байдуже питати, да, які з них ми будемо розігрувати, адже вони однакові. Нагадаю, що це засоби для пом'якшення води та запобігання утворення накипу. Ірочко, готові наступне запитання?
Да.
Чи правдою є те, що якщо відірвати тарганові голову, то він ще 9 днів гасатиме по вашій кухні без неї?
Ні.
Ні?
Так.
Ірочка, а ви б колись це робили, що ви так впевнено сказали ні?
Ні.
Я впевнена, що у вас немає тарганів. Ну, це правильна відповідь. Уявіть собі, він справді може жити 9 днів без голови. Проте смерть одного тарганчика – це, знаєте, як крапля у морі. Адже самки цих комах можуть виробляти до 2 мільйонів осіб щорічно. Так що, якщо на кухні з'явилися таргани, то голови їм рубати не треба. Треба боротися з ними якимись іншими методами. Але ще один подаруночок до вашого кошика відправляється. І останнє запитання, Іро, для вас останній лот.
Я впевнена, що ви впораєтеся. Готові?
Да.
Чи правдою є те, що жуйка – продукт сучасної цивілізації? Жуйка. Жуєте жуйки?
Да.
<laughs> Полюбляєте бавитись, так?
Да. Угу.
Це продукт сучасної цивілізації, чи, можливо, він виник колись давно, до нашої ери, люди в печерах жували щось?
Ні.
Не жували?
Не жувала.
Чи жували?
Навірно, жувала.
Напевно, жували. А що вони жували? Що вони в печері таке могли жувати, Іро?
Не знаю.
Може, смолу вони жували?
Може.
Правильно, вони жували смолу. Уявіть собі, потім вони вже там розпочали жувати сік з дерев, який застиг, потім жували табак. І ось нарешті зараз наша цивілізація дійшла до того, що ми жуємо жуйки. Я вітаю вас! Ви назбирали повний кошик подарунків. Залишайтеся, будь ласка, на зв'язку. Я дуже була рада з вами поспілкуватися. Зараз з вами з'єднається наш редактор, розповість, як забрати ці подарунки. А всім нашим глядачам я бажаю гарного настрою. Зберігайте у чистоті свої думки та своє приміщення. Телефонуйте вже наступного тижня. Я вас всіх дуже люблю і цілую. Бувайте!
Мити, чистити і прати, позбавлятись різних плям допоможе марка «Парус». Господарки радять вам.
Пральні порошки, універсальний та дитячий, відбілювачі «Парус» та білі паруса, плямовивідники для різних типів тканин, універсальний порошок для чистки, бальзами для миття посуду, засіб для чистки килимів, шампуні F, засіб проти молі.
Обирайте побутову хімію відмінної якості.
«Парус». Життя без плям.
Дізнавайтеся, де можна придбати продукцію торгової марки «Парус» у вашому районі за телефоном 216 01 15.
Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.